Пане Євгене, ситуація в динаміці. Знову розмови про перемовини, знову вже ось пан Подоляк озвучив позицію України. Ніби ми до всього і готові, але ж враховуючи наші інтереси. Піде на таке Росія? Як ви вважаєте? Все ж таки це гра для двох і не тільки.
Давайте будемо реалістами. Ну, по-перше, коментувати перспективи переговорів, я думаю, в Україні можуть офіційно, осмислено двоє людей. Їх звуть Володимир Зеленський і Дмитро Кулеба. Всі інші, ну, це тільки переспіви того, що відбувається насправді. І це треба достатньо чітко розуміти. Ну, чим відрізняється пан Подоляк від будь-якого іншого радника керівника Офісу президента? В принципі, нічим. Тому я розумію, що його активно кидають на інформаційну амбразуру, але просто переговори на підставі норм міжнародного права – це, ну, даруйте, ні про що. Тому що у нас на сьогоднішній момент, до речі, існує президентський указ, який забороняє проведення прямих переговорів з Володимиром Путіним. Так, нагадаю, на хвилиночку, да?
Так ніхто не забував, пане Євгене, в цьому то і пікантність цієї загалом ситуації.
Тому просто я свідомий того, що в світі існує запит на припинення російсько-української війни. Я свідомий того, що наші партнери не лише надають нам допомогу, а й тиснуть на Україну для того, щоб якомога швидше цю війну припинити. Для них ця війна має економічний вимір, а для нас вона має вимір в людських життях. І це речі, які, я думаю, не співмірні. Тобто одна справа, коли ви якось рахуєте гроші, інша справа, коли ви рахуєте людське життя. І тому, ну, сказати, що є такий простий шлях, і, ну, плюс, я думаю, не я один бачив дані соціологічних опитувань, що з одного боку є, очевидно, зростання кількості тих, хто не виключає можливості переговорів, але, напевне, більше половини тих, хто не уявляє собі поступок Росії. І я, наприклад, станом на зараз, враховуючи те, що Росія в 22-му році провела так званий референдум і включила територію 4 областей до свого складу. У нас так само Конституція визначає повний перелік українських областей. Як ми це питання вирішимо полюбовно? Змінимо Конституцію в умовах війни? Яким чином це зробити?
Мабуть, Росія перепише свою.
Ну, з тієї точки зору, що я тому вважаю, що ми маємо брати курс на формування в світі запиту на світ без Росії, світ без політичної надбудови вигляду Кремля. І це, я думаю, буде серйозний плюс для всіх нас.
Ні, ну це однозначно, але ж просто, ну от правильно ви кажете, що хто зголоситься з нас на перемовини, якісь поступки, якщо от сьогоднішня трагедія, харківський рятувальник приїхав гасити свою будівлю, а там лежить його дружина мертва.
Просто подібні інформаційні вибухи, це ж не сплеск, а вибух. Вони ж практично відбуваються щотижня, щонайменше, правда? Ну це те, що...
Та може і щодня, пане Євгене, горе вони нам несуть такого, от про це і йде мова, як з ними домовлятися, ну просто.
Тобто у нас не сформовано запит суспільства на перемогу чіткий. Я не виключаю, не можна виключати, що розмови про майбутні переговори – це димова завіса напередодні українського наступу. Але я б не хотів би взагалі вживати це слово, бо я навчений гірким досвідом 23-го року, коли багато говорили про контрнаступ, а потім до нього з'явилося дуже багато питань у людей, які не дуже добре розуміються на військовій сфері.
Важко з вами не погодитись, і потім, ну і зараз ми тільки дещо починаємо про цей процес дізнаватися більше про той контрнаступ. Пане Євген, якщо говорити про міжнародних цих всіх наших партнерів і не тільки, говорять про роль Китаю, наскільки йому це все потрібно? От без економіки, якщо, ну, навіть в цьому плані, без.
Давайте чітко скажемо одну просту річ. Треба визначати по безпосередній участі. Умовно, якщо Лі Хуей буде на заходах стосовно, де підготовка до другого саміту миру, китайський спецпредставник, то ми тоді можемо говорити про те, що у Китаї є певна зацікавленість. Якщо його там не буде, то це все буде тільки, ну, я думаю, припущення наші сподівання та очікування. Тому ми маємо бути реалістами і зміцнювати насамперед свої позиції всередині держави, а не думати, хто і як відреагує за її межами.
Я просто ще до того, що Ван Ї ж зустрічався з Дмитром Кулебою, ну, тобто з представником офіційного МІД, очільником, а не з Офісом президента.
Дмитро Кулеба, на мою думку, людина, яка не просто є міністром і фаховим дипломатом, але людиною, яка, попри достатньо молодий вік, є людиною досвідченою. Звичайно, Ван Ї міг зустрічатися лише, міністр закордонних справ міг зустрічатися лише зі своїм колегою. Але я думаю, що тут треба згадати, що десь кілька тижнів тому до Китаю літав і Андрій Сибіга, перший заступник міністра закордонних справ. І це теж суттєвий фактор, про який не варто забувати. Тобто це переговори, які були підготовлені.
Я просто, пане Євгене, з того, що ми починали, власне, чи у нас дипломати займаються дипломатією, чи у нас все підконтрольно і йде з одного всім відомого офісу?
Дипломати в Україні займаються дипломатією. Якби українські дипломати не здійснювали дипломатичні зусилля, ми б зараз з вами в ефірі телеканалу «Київ» не говорили. Я в цьому переконаний. Або б говорили, мовлячи на значно меншу аудиторію.
Це факт. Пане Євгене, стосовно тих, хто б міг би вести переговори, бо була така інформація, що Путін уже не вважає нашу Верховну Раду по факту легітимною, ну це його проблема, але я до того, що на першій же ж зустрічі тоді в Стамбулі говорили ж депутати, народні обранці, а тепер хто може сідати, ну які представники від України можуть бути загалом, ну і від них теж, це ж теж важливо.
Залежить, ну, багато різних факторів. Тобто склад делегації – це теж політичний момент. Я думаю, що насамперед ми маємо побачити, хто буде посередником. Ми маємо побачити якісь попередні дії, ну, скажімо, звільнення всіх українських жінок військовополонених і тих, хто перебуває в полоні важко пораненим. І тоді, ну, тобто, ми маємо з того, щоб підходити до переговорів, ми маємо отримати для себе вигоду. Це потрібно і нашій державі, і її політичному керівництву для того, щоб пояснювати громадянам, чому ми можемо почати переговори з Росією.
Ну так, бо це ж якби в суспільстві реакція, ми будемо тільки її бачити, ну, тільки буде видно. Пане Євгене, стосовно конструкції світ без Кремля, як ви окреслили це, про що йде мова? Про те, що загалом прибрати, ну, авторитет Росії, щоб вона ні на що не впливала, і тільки Америка, і тільки Китай.
Дивіться, ми стали жертвою агресії, на жаль. І Україна за ці майже 900 днів так і не почала формувати власний образ перемоги. Ми вже не говоримо про те, що війна закінчиться за 2-3 тижні, але як вона має закінчитись, ми також не говоримо, і це погано. Тому ми маємо формувати образ перемоги, тобто, наприклад, демонтаж Росії чи її ліквідація політичної надбудови в вигляді Кремля. Адже, наприклад, після Другої світової війни, після самогубства Гітлера, після денацифікації і багатьох інших речей, Німеччина ж не зникла з політичної карти світу. Я розумію, що багато країн світу зацікавлені в збереженні Росії як єдиного конгломерату. Але це не може бути Росія, якою керує злочинний режим Путіна. І ми маємо це постійно доводити світовій спільноті. Якщо ми цього не робимо, то виникає питання, а який наш образ перемоги, чого ми хочемо добитися в цій ситуації?
Ну, вихід на 91-й рік це було якби озвучено, але ж ми розуміємо, що ну і пан Буданов казав, що от про те, що ви якраз говорите, що типу, ну, після цього це не закінчиться, треба, щоб Росії не було як такої. Це як мінімум тільки він казав. Ну, сподіваємося, пане Євгене, над цим працюють не тільки наші оборонці, а ще й, звичайно, наші дипломати. Але спостерігаємо. Дякуємо вам за відповіді, за своє бачення цих процесів. Це насправді дуже і дуже важливо. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики.